Bonjour, on m'a dit qu'il y avait un spectacle ce soir à vingt heures quarante-cinq. C'est...
двадцять шосте серпня, друзі. Цьогоріч маракуя північна на двадцять днів раніше, ніж завжди, дозріла. До цього часу їла дружина і діти спілі плоди. Тепер моя черга настала. Верочка, подойди чуть поближе, пожалуйста. Маракуя північна, друзі. Ось плід такий всередині. Смакота неймовірна. Плоди продаються по п'ятдесят гривень штука. Їх є безліч, але вони дозрівають не всі відразу, а по черзі. Отож, моя черга їсти цю смакоту. Смакота неймовірна, друзі. Ці плоди потрібно вживати з насінням. Тоді вона найсмачніша. Значить, ці рослини, що ви бачите, Вірочка, покажи, будь ласка, цю частину рослин. Як ви бачите, тут їх багато. Плоди не повсюди видно, тому що вони здатні ховатися в листі, а їх є багато. Тут покажи. Є безліч плодів. Значить, раніше тут ріс виноград повсюди.
Потім я вирішив розпрощатися з виноградом і повсюди посадити маракую північну і нискільки не жалкую. Рослина продається кожен день, насіння, так, саджанці, взимку коріння, рослини і все відразу. Покажи, Вірочка, от там, де ти стоїш, покажи. Бачимо саджанці, які будуть викопуватися е, пізніше, коли вже в середині осені будуть відправлятися всю зиму і навесні, і поки не закінчаться. Через деякий час, коли всі наїдяться плодів, будемо е, продавати плоди по Україні поштою. п'ятдесят гривень штука. Дехто вже наприсилав коштів, тим будуть плоди в першу чергу. Так що заказуйте е, маракую північну. Так, ці рослини, що ви бачите, вони ростуть вже на цьому місці на протязі семи років. Рослини посаджені сім років назад, потім кожен раз взимку все викопуються, і великі рослини, і саджанці, і паростки, і продаються. Коріння, що ми не знаходимо, які залишаються, навесні проростають і перетворюються на такі рослини, що ви бачите. І так далі, кожен рік. Значить, на одному місці росте. Ті рослини, які виросли самі, ми не поливаємо. Вони не потребують поливу в моїх умовах, тому що я правильно вмію обробляти почву і тріщин немає, тому що тріщини ми завжди мульчуємо, засипаємо перлітом і хвойним опадом. Так що можете вирощувати маракую північну. З'явилося свіже насіння. За кордон відправляємо насіння прямо в письмах. Поки що насіння ще не висохло, отож буде запаковане в папіро, паперові пакуночки, упаковочки і відправлятися. Пізніше буде в зіп-пакетах. На все добре.
Bonjour, on m'a dit qu'il y avait un spectacle ce soir à vingt heures quarante-cinq. C'est...
Oh, comment elle a volé.